Надзвичайна подія на Сумщині. У селі Копилове Буринської О Т Г вже вчетверте пограбували старшу жінку. Цього разу нападники її ледь не вбили.
Де гроші? Признавайся по-хорошому, де гроші, де заховала гроші. Вони думали, що може ще де на мені гроші може прив'язані. Обрізали на мені всю одежу, захватив і розрізав ногу. І кров як хлинула.
Злочинців було двоє, одного з них пані Ольга впізнала.
Він тут колись сидів. От сидів чотирнадцять років, матір свою вбив. У мене в очах потемніло, сама собі думаю, як я осталась жива? Як?
На території Дяківської сільської ради працює зона Конотопського виправного центру номер сто тридцять, якому належить тисяча чотириста гектарів землі. Ув'язнені нібито мають працювати у сільському господарстві. Але ці угіддя обробляє компанія «Натон», де засновником народний депутат від «Слуги народу» Максим Гузенко. Саме цей політик наводнив округу ледачими зеками, скаржаться місцеві. А самому селу Дяківка від того не легше. Торік закрили сільську школу, а з тисяча чотирьохсот гектарів дяківської землі Натон нардепа Гузенка не платить ані копійки.
Було б добре, якщо б ця земельна ділянка була під нашим підпорядкуванням, тоді можна було б і якось проводити аукціон, і земельна ділянка тисяча триста дев'яносто три гектари – це чималий якась кусок землі. І думаю, якщо б вона, ми були б розпорядники цієї земельної ділянки, то, звісно, бюджет наповнювався, і я думаю, і школа, і ФАПи, ну, і все в нас надалі працювало.
Чому село не отримує грошей за використання землі громади? Максим Гузенко поки ігнорує журналістські запити. Але голодні й небезпечні злочинці, які мали б обробляти цю землю, не турбують і Конотопський виправний центр. У Мін'юсті теж переконують, усе законно. Тим часом Ольга Мамонова та її односельці живуть у страху бути знову пограбованими.